Державний навчальний заклад Херсонський професійний суднобудівний ліцей майже 70 років славиться своїми випускниками, які достойно працюють у суднобудівній, машинобудівній та інших галузях промисловості. Ліцей має давні традиції та потужну матеріально-технічну базу щодо підготовки робітничих кадрів. Без іспитів, за результатами співбесіди, на базі 9 класів йде набір на такі спеціальності: складальник корпусів металевих суден, електрозварник ручного зварювання, електрозварник на автоматичних та напівавтоматичних машинах, електрозварник ручного зварювання, слюсар з ремонту колісних транспортних засобів, токар, електрогазозварник, слюсар з ремонту колісних транспортних засобів, електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування. Після 11 класу абітурієнти можуть обирати серед професій: складальник корпусів металевих суден, електрозварник ручного зварювання, електрогазозварник, слюсар з ремонту колісних транспортних засобів, верстатник широкого профілю, фрезерувальник, токар, шліфувальник. Також ліцей проводить підготовку та перепідготовку з перелічених спеціальностей. Термін навчання як повний, так і за скороченим графіком. Він враховується за виробничий стаж.
Сьогодні цей ліцей готує спеціалістів для суднобудування та машинобудування. Випускники нашого ліцею користуються попитом на підприємствах міста, області, України та за кордоном. Цьому сприяє потужна навчально-матеріальна база та педагогічний колектив, майстри виробничого навчання та педагоги. На базі нашого ліцею був відкритий навчально-практичний центр з високотехнологічним зварювальним обладнанням з професії електрозварник ручного зварення, електрозварник на автоматичних, напівавтоматичних машинах.
Вперше в області в нашому ліцеї впроваджено дуальну форму навчання. Це поєднує теоретичне навчання та виробниче навчання на виробництві. Учні нашого ліцею закінчують ліцей по третьому, четвертому розряду по обраній їм професії. Учні ліцею, які закінчують ліцей на високому рівні, користуються перевагою для вступу в коледж і вище учебне заведення. Нами підписан договір з політехнічним коледжем. Випускники нашого ліцею вступають на другий курс обучення.
Учнів забезпечують стипендією, гуртожитком та за потреби і харчуванням. Пільговикам виплачують матеріальну допомогу.
Виховна робота в навчальному закладі діє як цілісна система виховного процесу з урахуванням не лише творчої праці учнів, а й педпрацівників, та охоплює всі напрями формування і виховання. З метою ранньої соціалізації учнів та залучення їх до громадського життя в ліцеї діє учнівське самоврядування.
На базі ліцею функціонує навчально-практичний центр із підготовки кваліфікованих робітників із професій електрозварник ручного зварювання та електрозварник на автоматичних та напівавтоматичних машинах. Випускники центру отримують дипломи європейського зразка та без проблем можуть знайти собі роботу за фахом.
Наш навчальний практичний центр був заснований у грудні 2018 року за підтримки уряду України. В нашому центрі встановлено найновітніше зварювальне обладнання. Тому наші студенти і ті люди, які мають бажання навчитись зварюванню, вони можуть працюють на цьому обладнанні і можуть оволодіти технікою зварювання на найвищому рівні.
Життя учнів – це не тільки наполегливе навчання, але й корисний активний відпочинок. Діти можуть розвиватися у різних напрямках – літературному, вокальному, спортивному. Для цього функціонують гуртки, обладнані футбольне поле, баскетбольний майданчик та легкоатлетичний комплекс. Понад 30 років тут працює музей, де можна дізнатися про славетні сторінки історії нашого краю. Трудові та бойові подвиги випускників закладу, які боронили та відбудовували Херсон. Музей, до речі, у 2020-му визнали кращим серед музеїв навчальних закладів.
Спочатку музей створювався як музей, присвячений Дунайській флотилії, але час диктував своє і, звичайно, розширювався сам музей. Виникла необхідність створення залу, присвяченого історії суднобудування в місті Херсон, історії самого ліцею. Потім була створена експозиція, присвячена афганській війні. Нагальна тема – це війна на Сході. На цій війні загинуло четверо наших випускників. І ми теж вшановуємо їх пам'ять.
При загальній потужності у 700 нині в закладі навчається 428 учнів. Серед них і тендітна Анастасія Нагородняк, студентка третього курсу, що обрала для себе нелегку та благородну професію – слюсар з ремонту колісних транспортних засобів, токар.
Мені дуже подобаються автомобілі. І те, як люди можуть створювати дивовижні речі на таких масивних верстатах. Під час виробничої практики з токарної справи ми виготовляємо деталі для автомобілів і для промислових потреб. Я вже вмію виточувати ось двірні навіси, болти, гайки, шайби та інші більш складні деталі. Я гадаю, що ці вміння мені дуже знадобляться, і я зможу цим забезпечити собі достойне життя. Як спеціаліст не тільки з токарної справи, але й слюсар з ремонту колісних транспортних засобів, я можу працювати в автосалонах, автомайстернях і в магазинах з продажу автозапчастин. Я пишаюся тим, що я навчаюся в державному навчальному закладі Херсонський професійний суднобудівний ліцей.
Випускники державного навчального закладу Херсонський професійний суднобудівний ліцей працюють як у відомих компаніях, так і в невеликих підприємствах. Херсонська філія адміністрації морських портів України, Smart Maritime Group, Палада, Корабел, Автопланета – далеко не весь перелік підприємств, яким потрібні кваліфіковані кадри. Стати ж фахівцями можна тільки навчаючись у відданих своїй справі викладачів, які, власне, і працюють у ліцеї.
Після закінчення школи переді мною постало питання, ким я хочу бути надалі. І я обрав саме робітничу професію – складальник корпусів металевих суден, електрозварник ручного зварювання. На перший погляд, моя професія дуже легка, але це не так. Для того, щоб бути кваліфікованим спеціалістом, тобі потрібно знати точні науки, такі як геометрія, фізика та інші. Також відповідально ставитися до своєї професії, тому що від неї залежить не тільки стан судна, але й життя людей. Отже, я рекомендую обирати саме цю професію, тому що це професія майбутнього.
Двері державного навчального закладу Херсонський професійний суднобудівний ліцей гостинно відкриті для вас. Звертайтеся за адресою: Острівське шосе 1, телефон приймальної комісії 0552 27 33 16.